Волиняни знають, що першим музичним торчин продуктом став іще шістдесят років тому ансамбль пісні і танцю «Колос». Знаменний ювілей тепер уже заслуженого народного ансамблю пісні і танцю України скликав до селища багатьох шанувальників, учасників і друзів колективу.
За традицією, перед урочистостями покладено квіти на могили засновників колективу Петра та Анатолія Шапових і інших учасників «Колоса», які відійшли в інший світ. Композитор, художній керівник і диригент колективу Олександр Огородник недарма порівнює його зі зрілим колосом, бо довгі роки дбайливо плекає творчу ниву.
Нам вдалося всім зберегти те, що було започатковано шістдесят літ тому, і примножити ці традиції. І дуже добре, що ми зберегли цей напрямок, який був започаткований ще шістдесят років тому, що це ми маємо працювати в народному ключі.
Згодом у селищному будинку культури ювіляри у кількості, яка абсолютно збігається з шістдесятьма роками творчості «Колосу», приймали вітання від представників влади, творчої інтелігенції та громади краю. Не перебільшуючи заслуги відомого в Україні і за кордоном колективу, голова обласної ради щиро назвав його воістину легендарним. З дитинства пам'ятає цей колектив і заступник голови облдержадміністрації. Хтось, навчаючись ще у школі, співав в ансамблі, комусь на все життя запам'яталася афіша улюбленого колективу. Хтось приїхав на ювілей здалеку, щоб розказати про перший концерт. Без перебільшення, половина місць у залі зайняли колишні учасники колективу та віддані шанувальники. Географія гастрольної діяльності колективу досить широка. Ведуча ювілейного вечора, заслужена артистка України Лариса Мікоян, зачитала вітальні телеграми з Великої Британії, Франції, Німеччини, Шотландії, Італії та Польщі, де ансамбль виступав із концертами.
В колективі, напевно, не залишаються так довго люди байдужі до цієї справи, до мистецтва. Тут лише ті люди, які люблять цю справу всією душею.
Керівник, дякуючи кожному колосочку, як люблять себе називати учасники, за відданість справі і підтримку, подарував також сувенірні ручки, значки і перший аудіодиск, записаний у столиці «Золота роса». Вечір закінчився концертом, під час якого овації глядачів не стихали. Уперше ювіляри серед інших виконали також і композицію «Не стій, вербо».